Всім привіт! В цьому відео поговоримо про фіксований відсоток за кредитом, щоб ви знали і розуміли, як рахується позика, якщо ви обираєте на ту суму, що вам потрібно. І так, в наглядному прикладі ви бачите сума прорахунку на три тисячі гривень, кількість платежів шість. Кожен платіж буде по тисячі п'ятдесят сім гривень. З них, щоб ви розуміли, є сума оплати за кредит і до сплати вся сума кредиту. Тобто, коли ви берете суму позики на три тисячі, ви повертаєте шість тисяч триста сорок дві гривни. Ця сума актуальна на дату оформлення на сайті в опису до цього відео. Чому саме так? В фінансовій компанії, яку взято за приклад, є фіксований відсоток, який нараховується кожного дня. І до сплати відсотки нараховуються також з платежем по кредиту, за кредитом. Тобто, коли ви оплачуєте суму позики, ви оплачуєте й додаткові відсотки, щоб ви розуміли. І у даному наглядному прикладі це партнер-кредитор, який надає вам зрозуміти, де фіксована сума і де фіксовані відсотки, щоб ви не плутались і зрозуміли якомога швидше, за що ви сплачуєте. Тому, коли при оформленні ви берете суму, дивитесь на калькуляторі на сайті в опису до цього відео прорахунок кожного платежу, щоб ви звертали увагу на ту суму до сплати і ту суму, що ви сплачуєте за відсотки. Якщо ви закриєте позику швидше, то тоді ці відсотки і сума кредиту буде перерахована. Відсотки впливають на суму кредиту і додаються до головної суми, до оплати, щоб ви це знали. Дякую за увагу.